дев'яте травня. Скільки пройшло часу, а продовжують ламатися списи з приводу того, чи є це свято, якого воно змісту, як воно змінювалося і чи взагалі це свято. Всім відомо, що вшановують пам'ять загиблих, пам'ять захисників вітчизни в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки восьмого травня. В Радянському Союзі цілому ряду пострадянських держав продовжують відзначати як День перемоги дев'ятого травня. В чому тут причина і де історична правда? Перша капітуляція, а воно виглядає саме так, була підписана в ніч із шостого на сьоме, в ніч із шостого на сьоме травня, і підписали її з боку нацистської Німеччини генерал Йодль, а також під документом є підпис генерала Суслопарова від радянської армії. Також там є підпис генерала Фрідебурга і генерала Спатца. Під цим документом всі підписанти діляться на підписантів, їх, власне, три, і свідків підписання. На момент, коли було здійснено цю, цей акт, підписання не було погоджено з Москвою. Ну і причина зрозуміла – ніч. Чому генерал Ейзенхауер поспішав із тим, щоб цей документ було підписано? Бо він, власне, беріг життя солдат американських, французьких і британських. І тому він кардинально наполягав на тому, щоб як можна швидше припинити кровопролиття. Чому Радянський Союз тягнув із підписанням? Тому що Сталіну вважалося, що не виконані попередні домовленості щодо зонального розподілу територій, які займали війська союзників і Радянського Союзу. Натомість свою тактику в цій ситуації мав і адмірал Деніц, який на той момент мав титул, статус президента Німеччини.
І тому він також тягнув час, вважаючи, що якимось чином вдасться як можна більше особового складу вермахту перевести на територію, яка вже контролювалася на той момент союзницькими військами, тобто американськими, британськими і французькими, для того, щоб полегшити долю цих людей, а в подальшому, можливо, і про щось домовитися із союзниками. Але, як я вже сказав, позиція американської сторони була в тому, що як можна раніше підписати документ для того, щоб зупинити кровопролиття. Коли дізналися про підписання в Москві, зажадали перепідписання. По-перше, Сталіна не влаштовувало як підписання генералом Суслопаровим, тому що на той момент вже було заготовлено підписання маршалом перемоги Жуковим. Відтак відбувається друга серія після Реймсу у Карлсхорсті, де аналогічний за текстом документ підписують генерал Кейтель, генерал Жуков, генерал Теддер. Коли Ейзенхауер зачув про вимоги з Кремля перепідписати документ, він навіть реагувати на це не став, а доручив всі дії зробити генералу Теддеру. Це його заступник, який представляв в тому числі і британську сторону. Під цим документом також є підписи як підписантів, так і свідків підписання цього документу. Таким чином, в ніч з восьмого на дев'яте було підписано другий акт капітуляції. Щоправда, в цей час в Європі ще було двадцять два сорок три, а в Москві вже наступило дев'яте травня. І, власне, так і трапилося, що в подальшому Європа буде орієнтуватися на восьме травня як момент підписання, і тому відзначатиме День пам'яті, примирення і вшанування тих, хто загиб за захист вітчизни восьмого травня, а в Радянському Союзі, а потім, як я вже сказав, і в окремих державах, які виникли на основі республік Радянського Союзу, будуть продовжувати святкувати дев'ятого травня. Вшановувати і святкувати. На це треба звернути увагу від самого початку. Після параду перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, фактично до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року подібних процесій, процесій не відбувалося. Але тут треба повернутися ще до одного моменту. Власне, що таке боротьба проти нацизму і що таке Друга світова війна? Як відомо, вона завершиться актом підписання капітуляції мілітаристської Японії на борту лінкора Міссурі другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і з боку Радянського Союзу його підпише генерал Дерев'янко. Зверніть увагу, генерал Суслопаров, генерал Дерев'янко, маршал Жуков. Виникає питання, чому в Радянському Союзі, в нинішній рашистській фюрерській Росії орієнтуються на дев'яте травня, а не на друге травня? Тому що Японія належала до країн осі. Рим, Берлін, Токіо, які фактично в єдиному ансамблі оголосили виклик цивілізованому світу. Справа в тому, що все це залежить від тої політики і ідеології, яку вкладала радянська машина, потім фюрерська російська машина у ці події. Декілька слів про них. Якщо подивитися на те, що пишуть радянські газети тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, то вони ніби не помічають вже на цей момент ні Сполучених Штатів Америки, ні Великобританію, ні Францію як учасників цієї антигітлерівської коаліції, яка здобула перемогу. Хоча на сьогоднішній день всі прекрасно розуміють ціну цієї перемоги і вклад і через ленд-ліз, і через пряму допомогу, яка здійснювалася Сполученими Штатами Америки. Я вже не кажу про вклад, який було зроблено Великою Британією і Францією в перемозі над віссю Рим, Берлін, Токіо. Таким чином, тут явно проглядається бажання якби привласнити. І в тих газетах тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, травневих, ми часто зустрінемо фразу «Радянський народ переміг». Причому максимально чим могли ці газети нас вразити, це кількома фото президента Сполучених Штатів Трумана і е, прем'єр-міністра Великобританії Вінстона Черчилля. Ну, періодично в двох виданнях з'являлися фотографії Тегеранської чи Римської, е, Кримської конференції за участю ще президента Сполучених Штатів Америки Рузвельта. Але вже було видно, як монополію на перемогу у війні привласнював Радянський Союз. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, генералісімус Сталін дав вказівку, що пора зняти ордени, треба працювати. І тому аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, до смерті Сталіна, про це в принципі забулися. А після багатьох змін, які відбувалися на чолі Радянського Союзу, то ставав Маленков, то Хрущов, потім прийшов Брежнєв. Лише з приходом Брежнєва на чолі комуністичної партії згадали. Ну і зрозуміло, чому в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, двадцятиріччя, повернулися до цієї теми. Але а, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли Кремль ще марить світовою революцією, бо суть ідеї була така – отримати передишку і почати світову революцію, то в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ситуація кардинально змінилася. Почали вшановувати ветеранів. Хоча Європа від самого початку, в відповідності до традиції, яка складалася в попередні десятиліття, вшановували тих, хто захищав вітчизну. І, по суті, якщо говорити коротко, то для цивілізованих країн це день вшанування захисників вітчизни. І якщо ви хочете помітити це і переконатися в цьому, при можливості подивіться, будь ласка, на меморіали, де в більшості держав з одного боку це списки тих, хто загинув в ході Першої світової війни, інших якихось подій, якщо говорити про такі давні а, історичні події, то Італія, Франція, ви можете на іншому боці побачити ще там а, тих, хто загинув у війнах, скажімо, а, франко-пруських, прусько-французьких, і італійських внутрішніх, навіть тих, хто серед італійців був в експедиці-, експедиційних корпусах за межами держави. Ну і окрема сторона меморіалу чи частина присвячена захисникам вітчизни, які боролися в ході Другої світової війни. І в цих країнах є якби день вшанування і пам'яті тих, хто склав голови і захищав вітчизну. Натомість в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році почали вшановувати ветеранів.
При цьому вже почали забуватися про тих, і це відчувалося, про тих, хто загинув. Хоча словеса, як як завжди, певні говорилося. З приходом же фюрера Путіна ця ситуація кардинально помінялася. Виник культ, культ, за яким уже не було ні захисника вітчизни, ні вшанування тих ветеранів, які боролися, бо їх просто вже на той момент залишилося невеличка горстка, і зрозуміло, що це а, лише провокувало на те, що з'являлися самозвані ветерани. І дуже добре видно, як під час перших відзначень цього дня з приходом Путіна до влади поруч з ним сидять моложаві сивочолі ветерани, ну, яким під час Другої світової війни ледь-ледь виповнювалося десять, дванадцять, іноді п'ять років. Про це дуже багато буде написано, але не в тому справа. Справа в тому, що з дев'ятого травня робиться культ, який пізніше абсолютно правильно буде названий культом побєдобєсія. І приєднано до цього такі ідеологеми, як Безсмертний полк, і такі, наприклад, величезні проекти, як п'ятдесят художніх фільмів до п'ятдесятиріччя перемоги і так далі. Все це набирало такого ідеологічного значення. Причому це вже навіть не ідеологія, це пропаганда. Пропаганда, суттю якого була демонстрація сили. І не випадково ми бачимо в ці дні щороку демонстрацію нової техніки, причому яка прив'язується до історичної тяглості Другої світової війни, в чому абсолютно нічого спільного немає. Відтак в Москві під тиском фюрера Путіна формується зовсім інша ідеологема, пов'язана із восьмим травня, як шанування пам'яті захисників вітчизни. Вона перетворюється в ідеологію війни. І захисник вітчизни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перетворюється в агресора. І цей образ агресора ми бачимо зі сторінок плакатів, різних заходів, які проводяться в ці дні, звідси очевидно і зрозуміло, що ні дев'яте травня, ні таке дев'яте травня, як його бачить рашистська Росія, він, вони не можуть вміститися не тільки в свідомості, в ідеї, в моралі європейського суспільства. Вони далекі навіть від того, що є в моралі і в ідеї пострадянського утворення тих республік, які а, сформували свою державність на основі а, тих республік, які вийшли з Радянського Союзу. І очевидно, що це дуже добре навіть проглядається з такою ідеєю, яка тотально накривала Радянський Союз, пострадянський Союз, як Георгіївська стрічка. Якщо ми побачимо, починаючи з дві тисячі п'ятого року, коли а, все це розпочалося, то навіть президенти а, держав колишніх республік Радянського, Республік Радянського Союзу приклеювали до лацкану замість Георгіївської стрічки національний прапор. Це вже тоді було свідченням того, що Москва не лише паразитує на темі Дня перемоги, як це іменується в Москві, а й привласнює. З цим пов'язано не тільки, власне, стосунки в пострадянському просторі, з цим пов'язано і продовження комплексу вини, який найактивніше в ці роки розвивається в Федеративній Республіці Німеччини. Адже згадаємо хоча б фрази президента нинішнього Німеччини Штайнмаєра стосовно вини перед російським народом. А те, що у Другій світовій війні на боці Радянського Союзу боролися представники більше ніж сто двадцяти етносів і націй, це якби забуто. Більше того, якщо взяти Балтійські республіки, нині держави, Білорусь, Україну, то вони три роки пережили окупації нацистського режиму. Все це не помічалося і не помічається в Кремлі, тому що за заглавну літеру взято використання ідеї побєдобєсія. І це побєдобєсіє напічкується і ним годують всіх тих, хто живе в Рашистані, для того, щоб породити агресивність цих людей. Тобто ідея перемоги чи ідея шанування пам'яті захисників вітчизни в нинішній фюрерській путінській Росії перетворилася в складову пропаганди, в засів, масовий засів біснуватості, ідеологічної ненависті до тих, хто був поруч, хто стояв поруч із всіма націями, етносами, народами, державами, які боролися проти зла нацизму. Ось так історичні події використовуються для того, щоб їх ламати, калічити і потім у вигляді сформованих пропагандистських ідей вдовблювати в голови незрілого населення і повертати його проти сусідніх держав і народів. Треба про це пам'ятати і треба розуміти, що вище, ніж пам'ять про тих, хто загинув у Другій світовій війні, хто своїм життям закрив нас від зла нацизму, нічого немає. Так само і нині пам'ять про цих людей – це те святе, що ми повинні нести з собою і як можна менше рефлексувати на ідеологію і пропаганду побєдобєсія, яка шириться із фюрерської путінської Росії.